Всім привіт! З вами Omirom. От після тривалої перерви я повернувся для того, щоб розповісти про тактики Ульдуару. Хочу наголосити, що все, про що я розповім, базується на моєму досвіді рейдингу на приватних серверах версії три три п'ять і може відрізнятись від релізної версії Ульдуару, так як це було з тактиками для Наксрамасу, Ока Вічності та Обсидіанового святилища. Всі поправки до тактик або механік будуть написані у закріпленому коментарі під цим відеороликом. Тож, як ми знаємо, Ульдуар – це перший тестовий рейд, у якому ми побачили нову механіку складності. У цьому рейді втілений наполовину героїчний режим. Чому саме наполовину? Тому що це не той героїчний режим, який ми звикли бачити. У цьому випадку ми самі можемо контролювати режим складності босів перед початком бою. В загальному це називається хардмод, і його мають не всі боси, яких ви зустрінете в Ульдуарі. Проте у тих випадках, коли він присутній, я постараюсь детально розповісти про нього та як вбивати боса саме у хардмоді, і просто загально розповім про нормал складність. Тож, не буду затягувати та розпочну. Зараз ви дізнаєтесь про перших чотирьох босів на вашому шляху. Коли ви тільки зайдете в сам рейд, ви зустрінете лор-кіпера, який дає змогу активувати хардмод для першого боса вогняного Левіафана. Вам слід поговорити з цим ен пі сі та потім направитись до Брана та зробити те саме. Наступний крок – це розподілити гравців у машини, з допомогою яких і буде проходити бій з босом, але про це я розповім трішки згодом. Дальше ви направляєтесь до самого боса та по дорозі вбиваєте треш та сторожові вежі, з яких виходять моби, а також можете побачити чотири вежі на своєму шляху. Кожна з них дає босу додаткові бафи, які значно підсилюють його. Вежа життя добавить до вашого бою зелені промені, які будуть викликати треш та наносити шкоду всім противникам довкола. Вежа вогню добавить червоний промінь, який буде рухатись по одній траєкторії по всій кімнаті. Вежа морозу добавить сині промені, які будуть переслідувати гравців та в один момент замруть на місці і заморозять гравців, якщо від них не втекти. Цих гравців можна розморозити, тільки підпаливши масло, про яке я розповім пізніше, або ж демолішерами. Вежа штормів добавить касти блискавок по гравцям, які у свою чергу будуть наносити шкоду. Також за кожну активовану вежу Левіафан збільшує свої ХП на сорок відсотків. Якщо ви хочете знизити складність, вам слід просто зруйнувати потрібні вам вежі, або ж навіть всі. Якщо ви хочете вбивати боса тільки з двома вежами, я рекомендую знищити вежу життя та вогню. Тепер перейдемо до самого бою з босом. Так як я вже казав раніше, вам слід розподілити гравців у конкретні машини. Розпочнемо ми з основного дамагера, а саме з демолішеру. Від людей у цих машинах залежить сімдесят відсотків успішності вашого бою. У цій машині є два члени екіпажу – водій та стрілець.
Проте демолішери можуть закидувати людей на самого боса, для того, щоб вони знищували турелі для зупинки боса. Для цього людина, яка сидить у машині, повинна нажати шістку на вашій клавіатурі та попасти у додатковий слот. Демолішер не зможе стріляти до того моменту, поки не запустить гравця на боса. Водій повинен керувати машиною та наносити шкоду босу. Для цього йому потрібно обов'язково завжди тримати десять стаків на босі, які він накидує з допомогою другої абілки. Ці стаки потрібно обновлювати за чотири секунди до їх спадання, для того, щоб ви встигли скастувати цю абілку два рази, так як завжди є шанс на промах, і це дуже велика втрата Д П С. Також потрібно розуміти, що снаряд не миттєво долітає до боса, тому слідкуйте за часом до спадання ваших стаків, це найголовніша річ для усього бою з босом. Коли на босі висять десять стаків, вам потрібно дамажити його першою абілкою. Також для того, щоб накидувати стаки, вам потрібна енергія, яку в свою чергу вам поповнює ваш другий член екіпажу. Його основна задача – це збивати баки, які літають угорі, та потім брати їх у таргет та притягувати до себе. Немає енергії, немає стаків, немає стаків, немає Д П С, немає Д П С, немає вбивства боса. Тому у людей, які керують демолішерами, найважливіша задача на цьому босі. Наступною йде осадна машина. Основною задачею гравців, які сидять у них, це вбивство трешу та збивання кастів. Особисто я рекомендую розподілити чотирьох гравців по кутках кімнати для вбивства трешу, а п'ятій машині слід їздити за босом та збивати його каст. Як стрілець, так і водій повинні вбивати треш протягом усього бою. Остання машина, яка присутня на цьому босі, це чопер. Гравці у чоперах теж повинні їздити по кімнаті та вбивати треш, а у момент, коли хтось з гравців заморозив синій промінь, про який я розповідав раніше, тоді потрібно розлити масло під нього, та один з демолішерів повинен підпалити першою абілкою це місце, для того, щоб розморозити гравця. Це масло заповільнює всіх мобів та боса, якщо вони попали у нього. Перед початком файту один з демолішерів повинен вистрілити у боса совою або шипе, для того, щоб вони вбивали турелі на даху Левіафана. Чому саме шипе або сова? Тому що вони будуть отримувати шкоду, то їм потрібно себе підхилювати. І гравець повинен знищити турелі. У цей момент бос зупиняється на місці та отримує подвійну шкоду, а також скидує стаки, які пришвидшували його. Тому це найкращий момент для того, щоб максимально ефективно продамажити боса. Також протягом усього бою бос буде обирати одну осадну машину або демолішера та буде переслідувати його. Над такою машиною буде висіти мітка, їй потрібно обов'язково максимально швидко та далеко втікати по колу, для того, щоб не отримувати шкоду. Якщо коротко підсумувати, то обов'язкове правило для всіх рейдерів – це не отримувати лишню шкоду від променів або трешу. Головне правило для демолішерів – це не втрачати стаки та слідкувати за енергією. Головне правило для осадових машин – це максимально швидко вбивати треш та збивати каст. Головне правило для чоперів – це жити максимально довго та вбивати треш. Після вбивства боса нас чекають два прохідних боса, які не повинні скласти труднощів для вас.
Перший з них це Razorscale. Битва з цим драконом дуже проста. Для зручності вам потрібно буде три танки. Бій починається з того, що ви розмовляєте з ен пі сі і забігаєте на платформу до боса. Після чого з-під землі з'являються три бурильних машини, з яких виходить треш, і вашим танкам потрібно піймати його та звести його в одне місце для швидкого вбивства. Д Д не повинні наносити шкоду до того моменту, поки танки не звели всіх в одну точку та не набрали тріта, так як моби можуть зірватись та ваншотнути вас. Через півтори хвилини ен пі сі відремонтують всі чотири гарпуни, та одному з гравців потрібно нажати на них, після чого бос приземлиться на землю. Проте постарайтесь розрахувати це так, щоб ви вбили треш та не відволікались на нього, коли бос буде на землі. Після того, як ХП боса досягає п'ятдесят відсотків, він перестає підніматись у повітря і ви просто добиваєте його. У той момент, коли ви садите боса з допомогою гарпунів, він приземляється та перестає діяти, тобто не наносить абсолютно ніякої шкоди. Отже, ваші хіли не повинні простоювати та теж мають наносити йому шкоду. Також вашим танкам потрібно мінятись на двох стаках. Під час усього файту бос буде розкидуватись полум'я, з якого вам потрібно швидко виходити. От і вся тактика. Наступним йде Ігніс. Труднощів у його вбивстві виникнути також не повинно. У нього є абілка, яка обирає випадкового гравця та кидає його у горн. У цей момент гравець може себе хілити або спробувати засейвитись, до прикладу bubble, ice block, blink, телепорт. Але я не знаю, чи ці речі будуть працювати, тому вам слід перевірити це самим. Весь бій заключається у тому, що мейн-танк ловить боса та підводить його до води. У деякий період часу бос починає кастувати вогняну зону перед своїм лицем. Танк повинен виходити з цієї зони та виводити боса так, щоб мілі Д Д могли дамажити та не отримувати шкоду від цієї зони. Оф-танк повинен ловити двох мобів, які виходять в той ж час, як з'являється зона, та заводити їх у неї, і тримати до того моменту, поки вони не нагріються та стануть червоними. Після чого потрібно завести їх у воду та вбити. Для цього вистачить одного мага або сови, так як ХП у цих мобів стає доволі мало. Зробити це потрібно швидко та на відстані, так як вони наносять шкоду всім, хто був близько. Вбивати цих мобів обов'язково, так як за кожного живого моба бос збільшує свій дамаг на десять відсотків. Рендж Д Д та хіли стоять у центрі, для того, щоб не втікати від вогняних зон та не отримувати шкоду від вибухів трешу. Також бос буде кастувати Silence, і за цим потрібно слідкувати, якщо ви не хочете стояти декілька секунд без діла. Ось і весь бій з босом. Останній бос цього кварталу це ікс ті нуль нуль два. У цього боса також є hard mode, який доволі складний для непідготовленого рейду. Протягом усього бою на рейдерів будуть кидати два дебафи. Назвемо їх чорний та білий.
Чорний дебаф не наносить ніякої шкоди протягом своєї дії, але після завершення утворює войд-зону, притягує всіх гравців, які були недалеко у неї, та наносить шкоду. Тому гравцям з нею потрібно відбігати від рейду трішки далеко. Білий дебаф протилежний до чорного. Він не наносить шкоди при спаданні, проте дуже боляче вбиває рейд, якщо його не винести максимально швидко, так як за вісім секунд забирає вісімдесят відсотків від максимального Х П всіх гравців. Також у боса буде свій власний каст, під який обов'язково віддавати деф абілки, такі як гімн на Х П та масакра. Рейд-лідер повинен розподілити їх перед початком бою, для того, щоб кожен гравець знав, під який каст він дає сейв. Тож, бій з босом виглядає наступним чином. Танк пулить боса та тримає його спиною до рейду. На сімдесяти п'яти відсотках Х П боса розпочинається друга фаза бою, і сам бос стає неактивним, проте з'являється його серце, шкода по якому наносить подвійну шкоду босу. А також з чотирьох кутків кімнати починає йти треш, який потрібно максимально швидко вбити, так як маленькі роботи відновлять Х П босу, а бомботи при смерті взірвуться та нанесуть велику шкоду тим, хто був поряд. Після того, як ви вб'єте треш, вам слід переключитись у серце, яке в загальному буде двадцять секунд, після чого сам бос стане активним та перша фаза знову продовжиться. На п'ятдесяти та двадцяти п'яти відсотках Х П друга фаза з серцем повториться. Щодо хардмоду, то для того, щоб вам його увімкнути, вам потрібно вбити серце, після чого бос відновить своє Х П до максимуму та розпочнеться хардмод. У цьому випадку серце більше не з'явиться і відповідно треш не потурбує вас. Проте це буде доволі складне випробування для рейду, так як вам потрібно максимально швидко виносити дебафи, які можуть дуже швидко вбити рейд. І максимально швидко прохілювати рейд під час касту, який неймовірно дамажить рейд, навіть під сейвами. А також потрібен високий Д П С. Взяти просто більше хілів для того, щоб пройти боса, не вийде, так як у боса присутній таймер, після завершення якого він вб'є весь рейд. Тому якщо у вас погано одягнені гравці або не хватає Д П С, краще не вмикати хардмод. Ну що ж, всім дякую за перегляд, буду вельми вдячний за підтримку у вигляді підписки та коментаря. Якщо ж у вас виникли питання, напишіть про це і я постараюсь відповісти максимально швидко. До зустрічі! Слава Україні!